Я думаю, що ви засумували за новиночками, а ми не даємо вам приводу сумувати і робимо огляд нових паперових стаканчиків.
It's Britney, bitch. And I am back.
Отже, перший наш лот – одношаровий стаканчик Black Edition. На вигляд люкс в ціні, ну дуже приємно. Якщо ви з нами давно, то ви точно знаєте наш стаканчик Black in Black, який якраз відмінний тим, що всередині він чорненький, зовні він чорненький. Ця позиція за своїм зовнішнім виглядом повторює його, однак набагато доступніша у ціні, що ну не може бути неприємно.
True fucking player. Jump in the Rover.
Наша друга новиночка – це двошарові стаканчики. Ну це просто рай для комфорту клієнтів. І просто подивіться на цей гарненький рельєф. Він, знаєте, нагадує, колись в тренді було pop-it, який ти міг отак лопати. Звичайно, стаканчик не лопне, він дуже якісний, але ось ця от повітряний шар всередині дозволяє трошки наблизитись до цих відчуттів, і все, і ти не стресуєш. У тебе, можливо, вилилась кава, можливо, день пішов якось не так. Ти просто сидиш, робиш отак, і твоє життя наповнюється гармонією. Тому пробуйте, абсолютний рекомендаціон. Це 10 з 10. А що може бути 15 з 10? Це наша новинка. Могутні. Подивіться, який яскравий, неймовірний дизайн. От не все те золото, що блищить, але воно блищить і це скарб. Саме цією лінійкою ми дуже хочемо висловити ту шану і повагу до наших українських воїнів, які кожного дня захищають ті цінності, які важливі для українського народу. Про всі ці сенси, які покладені всередину цієї лінійки, ваші клієнти зможуть почитати ось за цим QR-кодом. Тому, якщо ви думаєте, як саме вам підготуватися до Дня захисників і захисниць, яке ось буде в жовтні, то ця лінійка просто потрапляння в саму точку. Ось такими новиночками ми хотіли з вами сьогодні поділитися. А якщо ви хочете підібрати собі щось інше, то заходьте на наш сайт, там дуже величезний вибір десятків інших паперових стаканчиків.